Привіт, привіт, малята! Давайте пограємо у гру, яка називається «Хто де живе?». Будьте уважні та подумайте, де живе тваринка. Песик волохатий стереже нам хату, побачивши чужого, гавкає на нього. Лапки не простудить, бо живе. Діти, де живе? Вірно, у буді. Стоїть в стані вівця, просить і на собі хлопців возить. Діти, хто живе в стані? Так, правильно, там кінь живе. Курчатко малятко, що не має хатки і ховатися мусить під крилом матусі. Але цьому малятку є місце. Діти, де є місце? Вірно, у курнику. Телятко бігало луками і питалось мами: де, матусенька, зимой будем жити ми з тобою? Діти, де буде жити телятко з матусею? Вірно, у хліву. Є у бабусі свиня, у свині товстенька спинка, заморзаний бочок, ніс цікавий п'ятачок. Якщо хрюкає завзято, свинку час нагодувати. Діти, а де мешкає свинка? Вірно, у свинарнику. Киця біла, киця мила, у куточок всіх розсіла, грається нитками і чекає мами. Не дождеться, ляже спати. Діти, де киця ляже спати? Вірно, в хаті.
Ну що, діти, дізналися, хто де живе? Молодці! Я сподіваюся, вам сподобалось зі мною грати. До побачення!